Добрий день, це канал Я і мої кози, ми з вами на кухні. Так, це фарш козячий. Ось. Вимішала з цибулею, з перцем, з солею. Більше я спецій ніяких не даю. І відповідаю заодно, поки я буду місити тісто. Відповідаю, там багато панів фукають. Фу, фу, козяче, як його можна їсти? Пояснюю, як можна їсти. Зубами, ложкою, вилкою, як вам смачно, навіть і пальцями. Нести до рота, а зубами їсти. Ось такі то діла. Якось так. І якщо ви їли фу, значить, або вам така господиня готувала, що було фу, або ви така господиня, що не вмієте приготувати, і воно вам фу. Ось, так що вперед навчіться готувати, а тоді фукайте. Виходить так. Бо в мене фу нема, в мене тільки смачно. Я не настільки багата, щоб готувати, щоб його викидати і щоб воно було фу. А якщо ви такі господині, що у вас фу, вчіться готувати, ходіть по других каналах, як вам не подобається, як я показую, готую. Я нікого не заставляю і не кажу, щоб так готували, як я готую. А зрештою, що ви м'ясо не їсте, ви пасетеся, ну то значить ви не працюєте сильно. Раз ви, ну, в селі, якщо я буду на траві жити, на салатах одних, я довго не потягну, я не попрацюю багато. Ось. Так що, якось так. Щоб працювати тяжко, треба смачно і ситно їсти. А щоб смачно і ситно їсти, треба тримати худобину і треба вміти його приготувати. Бо годувати, тримати то одно, а ще приготувати то друге. Так що якось так. І зрештою, я нікого не заставляла йти до мене їсти м'ясо. Я вмію м'ясо їсти сама і вас не заставляю. Так що можете не фукати, бо я вам його не пропонувала. Якось так. А тим дівчатам, що смачно, я з ними весь час поділюся. І розкажу, як я готую, щоб було смачно. Ось так. Мука, 2 яйці. Раз, два, три, чотири. 4 ложки горілки. Звичайної горілки. І, о, воду не взяла зараз. Хотіла брати воду, подивилася, в слоїку є кисле молоко. Взяла, виляла все. Тут чуть-чуть більше, як склянка виходить.
Сіль. Замішуємо тісто. Скільки муки, я не знаю. Не буду казати, бо я не мірила. Ну, яке тісто має бути, я вам покажу. І будемо зараз щось смачненьке готувати. Якось так. І усьо. От. І замішуємо тісто. Замісимо тістечко. І будемо зараз робити смакоту. Зараз ми щось наготуємо. За рецепти так само відповідаю. Дай рецепт. У мене не кулінарний канал. Я по рецептах не роблю. У мене в основному мої рецепти. Десь якийсь хтось з дівчат скидає, я роблю по рецепту, то я тоді диктую рецепт. Ось. А так, так як я захотіла, я так замісила, так зробила. Якщо воно щось несмачно вийшло, я його показувати людям не буду, щоб люди не портили продуктів. А якщо воно дійсно смачно, то я його показую. Ось так. Вроді я на всі коментарі повідповідала, бо там я в коментарях відповідати не буду. Я тільки пролайкаю. Ось і все. Так що ось такі то діла. І те, що я м'ясо показую, щоб зарізала, що м'ясо, це є життя. І всі нормальні люди сприймають це по-нормальному. Бо всі їдять в основному м'ясо. І всі знають, де воно береться. І як воно береться. Ось. Так що якось так. Заголовок не сподобався. А чим він вам не сподобався? Я вроді ніц там страшного не написала. Все те, що має бути. Ось так. А ви заводьте канал свій, називайте, як ви хочете. Чи ж я комусь не даю свої відео, як ви хочете. І все буде хорошо і прекрасно. А я подивлюся, як ви готуєте. Може, мені сподобається, я собі зготую. Якось так. О, ось таке ми тістечко замісили. Гарненьке. Не дуже м'яке, нам м'якого тіста тут як такого не треба. Зараз ми його оставимо на 15 хвилин, хай воно постоїть. І тоді будемо щось готувати. Поки воно буде стояти, мені треба Взяти трошки сира втерти. Ось. Ну, хто не має сира, можна без сира. От. А хто має сир, можна взяти сиром, воно буде смачніше. Ось такий в мене сир. Я зробила. Він ще навіть не обсох, що ми тільки з розсолу дістала його. Ну нічого. Воно буде смачно. Сир в будь-якому виді смачно. Ось такі то діла. Зараз я ще трошки вимішу краще і тоді покажу вам далі. Так, порізала я тісто на кусочки. Тоді ті кусочки ще раз поріжу на кусочки, які вам завеликі. Ось такі. Робимо, розкачуємо. Беремо м'ясо. Ложимо м'ясо. Ось такий в мене сир вийшов. Ложимо. І ось тут в мене є масло. Всі продукти козячі. Нема різниці. І м'ясо козяче, і масло козяче, і сир козячий. Так, ти куди втекло назад в миску? І закриваємо. Хто ще таких не робив, попробуйте. Це досить смачно. Ось такі будуть у нас невеличкі чебуреки чи пирожики, я не знаю. Хто як хоче, хай так каже. От. А ми зараз розкачаємо. От. І ще одного зробимо. І так, поки всіх не зробимо. Я не знаю, чи сир буде плавився, чи ні, бо він ще дуже свіжий. Я такого ще свіжого сира не різала ніколи. Ось, то не знаю. Ну, але як не є, чи буде, чи не буде, це смачно все одно. Ось. І будемо смакувати. Ну, зараз як я всі пороблю. Тоді пожаримо. Жарити на олії, щоб вони могли трошки пливати.
А масло додасть соковитості. Ну, ось так. І все буде смачно. Я це знаю точно, що це смачно. Бо я люблю готувати, щоб було смачно. Ну, часом буває, виходить і не смачно. Ну, це, що не смачно, я не показую людям, щоб люди портили свої продукти. Ось так. Ну, а які вже вийдуть, тоді я вже вам покажу, що у нас вийшло і скільки. Зараз ще півгодини, малі прийдуть зі школи. Якраз буде все свіженьке і смачненьке. Ось так. Можна на воді місити. Ну, я подивилася, а можна на кефіру, як у вас є кефір, можна на кефірі чи на сироватці. Це вже що в кого є. Я подивилася, ще є кисле молоко, бо ще остальне не стоялося. Стоять на столі слоїки, щоб стоялися ось на кисле молоко. Ну, ще не стоялися. Дуже довго стоюється, бо холодно на дворі. Ось і треба довго, щоб стояло. Ось так. Тут три влізе. Ну, ось такі то діла. Так що готуйте, смакуйте. Ось. А я вже як пожару, тоді вам покажу, які вийшли. Так. Ось така у нас красота вийшла. Ну, тут вони не всі, ні. Тут же їх мало осталося порівняно. Ось ми вже, діти поїли, прийшли зі школи, а це ще осталося. Ось так виглядають вони всередині.
Тече юшка. Ну той вже застигляний пиріг. А якщо гарячого роздерти, а гарячий дуже. То з гарячого ось так тече юшка. Ось. Так що ось так. Масла є багато всередині. І є юшка така. І дуже смачно. Смакота. Ось так вони виглядають, мої чебуреки. Ось. Але смачно. Хто ще з маслом не готував, маєте можливість, попробуйте. Не зовсім інакший смак мають. І зовсім по-інакшому смакують. Так що готуйте, смакуйте. Всім смачного, всім мирного неба. Всім дякую. Хто мене підтримує, хто дивиться мої відео, хто поширює, хто мене захищає. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Бережіть себе і своїх рідних. Хай Бог нам после скорішої перемоги нашим захисникам і захисницям сили і здоров'я, що нас охороняють, щоб вони скоріше ворога прогнали і могли повернутися живими і здоровими додому. Дай Бог всім всього самого найкращого. А ми будемо працювати далі і їсти смачно, поки нам Бог дає сили і здоров'я це все мати і смакувати. Всім миру, спокою. До зустрічі, па-па. Всім дякую, що ви в мене є.